Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Віктор Самойленко працює для вас в прямому ефірі. І нині в ефірі програма «ГістьTime». Хочу нагадати нашим слухачам, що вже можна не тільки нас слухати, а й долучатися до прямої трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І тож розпочнемо. Вже сьогодні, другого травня, у широкий прокат виходить документальна стрічка «Ми були рекрутами» про бійців третьої штурмової окремої штурмової бригади. І сьогодні в студії говоримо про фільм з його режисером Любомиром Левицьким. Любомире, вітаю.
Привіт, дякую, що запросили.
Розпочнемо із витоків. Взагалі, як з'явилася ідея зйомки такої стрічки і про таких людей?
Угу. А, ну, все почалося із того, що я зняв свій перший документальний фільм. Взагалі, я до повномасштабного вторгнення займався виключно художнім кіно. Хто мене знає, це я той чувак, який колись знімав «Штольню». <laughs> Так, я знімав багато художніх фільмів, назвемо це так, підліткові блокбастери, але повномасштабка змінила всіх і мене також, і мене також як режисера. Тому я подумав, що ж робити, треба якось використовувати свої скіли, свій талант і всі свої там здібності для того, щоб сьогодні працювати на оборону країни. От так з'явився мій перший документальний фільм «Іди за мною». <clears throat> Він тридцятихвилинний, неповнометражний, тому ми виклали його в YouTube вільний доступ. Його можна знайти. Це е, фільм про унікальну рятувальну операцію дронами, тільки коли з'являлись дрони. Унікальний фільм. сі ен ен зробили про нього спеціальний сюжет, прям, ну, вісім міжнародних нагород цього фільму. І на фоні цього фільму ми познайомилися із медійною службою третьої штурмової. І причина була така, що дуже багато матеріалу знято хлопцями з передка, так? Тобто є дуже багато фільм, відео з нашоломних камер, з боячок. От, і треба було розуміти, як це все правильно подати, як це все правильно показати, як можна зробити з цього класну історію. І це було дуже непросто. І після певного часу я прийшов з ідеєю, а що, якщо ми зробимо щось дуже нестандартне для нашого ринку? Це створимо мокюментарі фільм. Поясню для, для глядача і слухача, що таке мокюментарі. В Америці це популярний жанр, в нас це нове, це псевдодокументалістика. Уявімо, що це художнє кіно про документальне кіно. <laughs> Як це працює? Це е, ми беремо живих справжніх героїв, їхні історії, певну хроніку їхню. От якраз це відео, яке ми маємо на шоломне, з екшеном. І вкладаємо це все в художню розповідь, яку веде вигаданий герой. Вигаданий герой, він частково вигаданий, бо тому що е, Я ж, ця історія розповідається від імені юного рекрута, який вчився на журналіста і в один момент розуміє, що він хоче приєднатися до Збройних сил, тому що його цивільне майбутнє, можливо, стане під питанням. От, і е, він бере позивний, рек, позивний журналіст, так, він бере позивний журналіст і приєднується до третьої штурмової е, і домовляється з уже легендами штурмовиками.
Журналіст.
Практично це вже всі герої наші, вісім героїв, це все, ну, практично YouTube-зірки. От, е, і він домовляється з ними, щоб по дорозі на схід, коли вони будуть їхати на виконання завдання, під час цієї подорожі взяти їхнє інтерв'ю. Е, що в цій історії вигадане? Це вигадана сама ця канва. А, і наш герой, е, спочатку ми шукали цього рекрута, де ж його знайти, ми передивилися дуже багато рекрутів. Е, мені потрібно було такого героя з такими наївними очами, цим таким невпевненим голосом, е, на фоні, на контрасті цих пацанів, які вже пройшли просто в пекло. От. І, на жаль, ми не могли знайти того персонажа, скажімо, якого мені хотілося прям, типу, бачити на екрані. От. І я тоді згадую за е, актора, з яким я працював колись на фільмі «Селфі Паті» у дві тисячі п'ятнадцятому році, е, Борис Савенко. Я дзвоню Борису, кажу: Борис, е, є така пропозиція, можеш знятися в головній ролі, без кастингу, тому що ти підходиш, але є одна умова. Ми знімаємо не художнє кіно, ми знімаємо мокюментарі, це трушна історія, тому якщо ти хочеш грати рекрута, тобі доведеться ним стати. <laughs> І він такий: так, дай мені подумати день. Я кажу: добре. Він дзвонить мені через годину, каже: все, я згідний. Що робити, куди йти? От. І що зі мною буде потім? <laughs> Я кажу, це вже тобі вирішувати, тебе ніхто не буде насильно нікуди тягнути. Ти просто пройдеш ка ем бе. ка ем бе – курс молодого бійця. От. Ну що, ми його відправляємо.
Це те, що зараз е, тиждень рекрута, що називається, якраз там, де можна себе спробувати у третьої штурмової.
Так. Так, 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 так. От він якраз тиждень там займався. Приходили повідомлення від нього, мені все, я більше не можу, забирайте мене, все, нічого не хочу. <laughs> Ми ж нікому не сказали, що він е, актор. Він просто прийшов як звичайний рекрут, ніхто із інструкторів, ніхто взагалі не знав, що це е, якби підкладений герой. Ніхто. Він, до нього ніяких поблажок не було. І він там, бідолаха, е, проходив з усіма всю фізо і так далі. От. Але через два дні мені прислав повідомлення, ти знаєш, в мене відкрилось друге дихання, і мені подобається. І супер. І він це прийшов, і це йому дуже сильно допомогло. Насправді потім, тому що його і хлопці класно прийняли, і герої. Ем, тому от така от історія склалась у нас по, по героях. Як ми відбирали взагалі наших вісім персонажів, це було супер складно. В бригаді вісім тисяч людей, купа командирів, всі круті, всі, кого не глянеш, всі круті, всі з бойовим досвідом, всі з своїми легендами.
А якщо мова саме про медійність, зрозуміло, що ті вісім, які обрали, вже давно всі українці їх бачили і на двіжах, і в інших проєктах, а от ті інші, яких ми, наприклад, на таких проєктах не бачили, чи ну, нормально вони погоджуються для таких медійних проєктів?
Нормально, єдине, що не завжди дозволяє це служба. Не, не, не завжди дозволяє. Ну, от вчора, наприклад, у нас, позавчора у нас був передпрем'єрний показ. От, і у нас було тільки половина хлопців, половина не змогли приїхати через виконання завдань. Що, ну, чекали наче рік і не змогли. Ну, тобто, не, не так все просто. Тому е, <clears throat> першим ділом ми займалися тим, хто це міг би бути, кого в такий період можна було б взяти. Там дуже багато факторів було, які впливали. Для мене було дуже важливо, як для режисера, щоб вони були всі контрастні між собою, щоб це не були схожі персонажі, е, щоб ми дивилися кожного, перетікали з одного настрою в інший настрій, тому що у фільмі під кожного героя своя, своя музика, свій стиль, е, свій настрій, свій мут і так далі. Тобто ми от перетікали з одного в інше. Це було для мене дуже важливо. Також архетипність. Я хотів створити архетипи для майбутнього взагалі українського кіно, щоб у нас з'явилося, скажімо так, з'явився свій такий мілітарі кіновсесвіт пізніше, щоб ми мали вже готові, готових персонажів. Оцей фільм якраз про заявку таких героїв. Ну, це був другий фактор. Третій фактор – це щоб вони всі були, мали можливість приїхати зніматися.
Якщо говорити саме про стиль оцей військовий і саме документалістики, хоч і трошки е, з художнім домислом, але документалістики, е, ще до повномасштабного вторгнення, коли під час АТО, Операції Об'єднаних Сил, було питання, чи доречно сміятися над таким.
Угу.
І безпосередньо був один з фільмів, який мені найбільше запам'ятався в той період, це були «Наші котики», де я побачив на прем'єрі військових, які реготали, які там тикали пальцями, що це якраз в наших списано.
Угу.
Наскільки доречно зараз гумор і романтизація війни?
Угу. Гарне питання. Якщо говорити про котиків, ну це зовсім інший жанр, це комедія абсурду.
Це я просто маю на увазі як приклад.
Так, так, це комедія абсурду, там воно так, типу, в такому трошнічку подавалося, і ем, це зовсім інша історія. У нас дуже багато гумору в цій історії, люди поймуть, але у вас не виникне ні одного запитання до цього гумору взагалі, тому що це гумор, знаєте, що якщо ми робимо сарказм, то ми робимо сарказм з сильних сторон. І е, в ньому є певний гумор. І він трушний, він натуральний, він правдивий, він не, не нав'язаний нічого. Тобто в фільмі, е, фільм мотивуючий, скажу так. Це багато просто людей зараз, можливо, дуже упереджено може ставитися там до документальної стрічки про війну в кіно, е, про те, що це щось важке. Знову, знову там будемо розказувати, що двадцять четвертого лютого на нас напала Росія. Насправді ні, це історія про переможців, це історія про героїв, це історія про тих, хто, скажімо так, Кого е, виховала війна? Виховані війною вже ці герої, пропалені вогнем, але вони дуже круті. І це, скажімо так, мені дуже подобається брати участь у новій традиції українській, знімати фільми про живих героїв. Тому що всю історію України ми чомусь тільки знімаємо про тих, кого вже немає. І шануємо, звісно, шана і хвала всім нашим предкам, всім нашим героям, яких вже немає з нами, але хочеться, щоб герої приходили на прем'єри, щоб фотографувалися з дівчатами, щоб давали автографи. Це, це дуже добра традиція, мені здається, і її треба прям, ну, посилювати багатьма фільмами.
Є у українців певна пересторога і щодо документалістики, і щодо військового кіно, тому чому, відповідно, у вас, у людини з багать... просто неймовірно багатим досвідом, не з'явилися думки, а чому б не відзняти ті самі історії про бійців третьої штурмової, але саме художній фільм?
А хто вам казав, що таке не хоче? <laughs> Я жартую. Ну, ще не час, трішечки ще не час, тому що, ем, дивіться, справа в тому, що якщо ми зараз говоримо з точки зору кіновиробництва, це складний процес, який для того, щоб сьогодні зняти екшен так, як я це хочу зробити, для цього потрібно, скажімо так, мати дуже велику команду з усіх департаментів. І, на жаль, сьогодні ці департаменти дуже покалічені. В якому сенсі? Половина з багатьох департаментів, каскадерів і піротехніків всі на війні служать. Хто когось вже немає, на жаль. Наприклад, там найкрутіша піротехніка вже не, не, немає, його вбили на війні. Він служив. Ну, тобто зараз, наприклад, його син починає, скажімо так, набиратися того досвіду і набирати. Ну, тобто ми, ми маємо ем, поки що деякі технічні моменти, які треба ще трішечки почекати, це раз. Е, друге, ем, потрібно дуже-дуже добре викристалізувати історії, е, тому що треба розуміти все-таки, на які історії захоче піти глядач, бо, е, знову ж таки, як би там хто не говорив, але люди втомлюються від, від теми війни. Як, ну, там, чи, люди кожен день донатять, люди кожен день е, беруть в цьому участь, люди кожен день слухають новини, люди кожен день шукають зрадоньку і так далі. Ну, тобто, <laughs> ми ж українці.
На жаль, у нас це є, так.
І ми настільки цим перенасичуємося, що ще в кіно типу йти на це можуть люди не захотіти. І тому тут треба йти в правильний жанр. Швидше за все ж це героїчний, героїчний бойовичок, швидше за все, так, хороший екшен з хорошою історією, такий, знаєте, про хоробрих сердець. Ну і це має працювати на, на героїзацію, на глорізацію війська нашого. Тоді буде круто, тоді, тоді люди будуть йти. Глядач, звичайний глядач кінотеатру має йти на атракціон, на кіноатракціон, але в цьому атракціоні е, мають бути такі меседжі, щоб ми цими меседжами будували новий пласт наших героїв, новий пласт нашого суспільства, культури і все інше. Взагалі, а мілітарі культура, яка зараз, це просто, це просто шаленство, що відбувається.
Третя штурмова бригада, окрім того, що, напевно, наймедійніший військовий підрозділ а, в Україні, який максимально займається медійним піаром, а тепер це ще й підрозділ, у якого є перше повнометражне кіно, яке вийшло на великі екрани. І у мене зразу було таке питання, це було безпосередньо замовлення від них, чи це була ваша ідея зняти про о, третю штурмову фільм?
Угу. Це не було прямим замовленням. Чому? Бо тому що ми, ми познайомилися з Христиною Бондаренко, з з керівником медіаслужби, яка стала і співпродюсером фільму, по суті. Ми познайомилися на етапі, коли ще була тільки ідея взагалі щось зробити. Тобто ми це все девелопили разом, ми це розвивали разом, ми шукали кошти разом. Ми, ну, тобто, це відбувалася спільна колаборація моєї компанії Films Division, моїх людей і третьої, і команди третьої штурмової. То м- сказати, чий це фільм, скажу так, права належать нам, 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 нам всім. І головна місія цього фільму – це ми би хотіли, які б там кошти не були з касових зборів, після того, як кінотеатр залишить свої дистриб'ютори, віддати частину на, віддати частину на роботизовані системи для третьої штурмової, для того, щоб можна було рятувати життя хлопців. Ну, використовувати роботи там, де е, потрібно. Наприклад, це евакуація поранених, розмінування, доставка Б К і так далі.
Евакуація поранених, розмінування.
Тобто ті, ті роботи, які можуть робити це, ну, люди просто сидять в бліндажі і дистанційно управляють, і ми ні, нікого не втратимо. Це, це, це врятовані життя. Тому, якщо такий проект зможе це зробити, це буде дуже гарний приклад і кейс для всіх інших е, е, творців кіно, е, ну, наших колег, також для бізнесу, який може ці такі проекти підтримувати. Це все буде працювати, всіх буде робота, всім будуть, всіх будуть робочі місця, і плюс платимо податки, і плюс робимо класну справу.
Я із тих людей, які вважають, що хороша пропаганда мала право, не мала права, зобов'язана була бути ще у дві тисячі одинадцятому - дві тисячі дванадцятому роках, і, можливо, тих подій, які трапилися зараз, не було б. Але вже триває другий рік повномасштабного вторгнення, і все ще українці недостатньо ходять на таке кіно, і недостатньо такого кіна знімається. На вашу думку, в чому причина? Це ж, по ідеї, має бути залог абсолютно правильного успіху.
Ем, Сьогодні, ну, я би, я би чуть-чуть посперечався на рахунок взагалі запиту, який зараз. Зараз, дивіться, зараз таке відбувається в нас. В нас дуже сильне бурління в, в суспільстві, контроверсійність і бурління. Половина людей говорить про зрадоньку, половина говорить, що треба робити, половина не треба. Я би тут просто е, почав менше говорити, а спробувати щось зробити. Наприклад, е, от ми замість того, щоб там чекати, щоб нам там дала держава якісь кошти на, на створення там такого проекту, ми пішли по бізнесу і ці гроші знайшли. Зробили, зняли. Зараз подивимося, як воно буде працювати. Ми замотивуємо людей на це піти. Люди, які підуть перші, можливо, замотивують других людей. І таким чином створимо попит на, <clears throat> попит на, на, на такий продукт. <clears throat> Сказати, сказати, що є якісь сформовані зараз запити в суспільство на щось, я не знаю, я, я би побоявся. Ну, тобто, якщо, наприклад, телебачення сьогодні, вони дивляться долю, е, яка там є в, ну, телебачення по-іншому працює, чим кіно. Наприклад, вони дивляться на долю, ага, там цей серіал е, отримав більше уваги, більше переглядів, більше годин переглядів цього серіалу. Будемо, значить, робити таке, значить, така аудиторія, типу, більше це любить дивитися. Тобто вони фоловлять якраз той запит, який вже сформований. І це тупікове бачення. Чому тупікове? Бо тому що ніякого розвитку не буде. Ні, не буде, не, скажімо так, ми не будемо розвивати е, щось для наступного покоління. Це роблять тільки хто? Тільки е, бунтарі і сміливці. Тобто, ну, ми можемо себе записати до таких людей, бо ми експериментуємо. Все життя експериментую з кіно, з жанрами тут. <clears throat> І мені здається, що треба зараз починати якраз із створення, із нав'язування певного е, стилю, із нав'язування певних історій, давати людям це смакувати і дивитися на їхню реакцію. Е, такий, наприклад, жанр, як у нас, е, він, ну, він дуже дивний, скажу так. Він дуже дивний, але він приємний. Тобто ви коли подивитеся, ви отримаєте абсолютно нові враження. Тобто глядачі, які прийдуть там з другого травня в кіно, вони отримають е, такі враження, які у них ніколи не було від кіно. Чесно, от я просто це точно знаю, от ті вра... таких вражень ви не переживали, таких, такого кінодосвіду у вас не було. Це є якби одна із причин. І побачимо, якщо воно спрацює, то це породить за собою певний шлейф ще. Тобто фільм може стати референсом для багатьох інших. Ми так, ми працюємо також з референсами і нічого нового теж не придумаємо, бо все в цьому світі придумано. <laughs> Просто робимо це тут.
друге травня – це фільм якраз, коли фільм вийшов у широкий прокат. Звичайно ж, була допрем'єр... був допрем'єрний показ. І чи бачили вже цей фільм безпосередньо герої стрічки і їхні побратими? Яка реакція у них була?
Так, позавчора у нас було, був великий допрем'єрний показ. Була бригада, були бійці. Правда, всіх героїв не було, було тільки половина. Через роботу вони не змогли приїхати.
Ем, скажу так, я очікую завжди за ну, там, нижчі реакції, ніж, ніж потрібно, то буду відвертим, я отримав ну, набагато вищі оцінки, ніж я очікував. Це дуже добре. Причому я просив людей не, ну, говорити мені правду. <laughs> Я завжди прошу казати правду, бо це, ну, тільки правда робить нас кращими. Але навіть ті люди, які там люблять прикрашати, то я розумів, що де їхня правда, і ті люди, які говорять мені завжди правду, я розумію, що вони вийшли з такими захопленими очами про те, що це щось нове. Ну, спрацьовує новий жанр, спрацьовує ця нова... Знаєте, в чому, в чому є зерно? В тому, що якщо б це була повністю постановочна ігрова робота, люди би це не сприймали за правду.
Менше довіри, так.
Менше довіри. А я розумію, що сьогодні в українців є запит на правду, а чисто документалку жорстко якось вони не хочуть дивитися. І тут я знайшов баланс, де я тримаю правду, але водночас люди дивляться цю історію, наче завернуту в карамель. Так? Тобто вони так смакують не, таким карамельний попкорн. До речі, можна з попкорном дивитися цей фільм. Там, там в ньому є дуже багато різних емоцій. От, це якщо так порозбирати. Ще хотів окрему деталь сказати. Ми попрацювали дуже цікаво зі звуком. Там в фільмі є дуже багато документальних вставок, якраз цих популярних відео, які багато хто бачив в Ютубі. Я подумав, коли дивитися його в Ютубі, це один досвід перегляду. А що, що якщо ми витягнемо цей звук, сухий звук, який там пишеться GoPro, так? Ми його витягнемо, ми його розберемо на молекули, пропрацюємо його з саунд-дизайнерами, витягнемо, додамо туди всі атмосфери, які потрібно, ми його перезамінимо, що потрібно, і розведемо це все в п'ять один в Dolby, і подивимося це в кінотеатрі. Я вам скажу, що відчуття зовсім інші. Ви опиняєтеся з реальним відео, де, ну, враження, що це постановочно стає зразу, бо тому що ви отримуєте такий, такий об'ємний звук, який створює, ну, людина взагалі на сімдесят відсотків чує, на тридцять відсотків бачить в кіно, ви знаєте. О, тобто сприймається з вухом набагато більше. І коли ви опиняєтесь в цьому колодязі зі, з звуку, де куля пролітає над вами на триста шістдесят, от,
А враховуючи ще й як воно звучить на моніторах в кінотеатрах, це взагалі...
так, так. Так, так, так. Плюс саб, плюс сабвуфер, відчуєте ці всі вибухи, як у вас від цього там трясуться е, крісла. І це все ще в такому рок-н-рольному стильку, то е, <laughs> То це дає оці якраз емоції, які мені хотілося передати. То, що відчувають там хлопці, бо тому що в третій штурмовій це такі тигри, які, ну, саме себе там так і ведуть. От, це от ця історія саме про них, про, от, про, про їхній муд, про їхній вайб, який там є. Навіть на штурмах, ви подивитесь.
Один з найважливіших моментів, які цікавлять глядачів, це наразі, наскільки відомо, скільки триватиме прокат.
Е, наразі ми розписані з другого травня по восьме. Е, це класичний розпис першого вікенду. Якщо фільм буде цікавий глядачу, прокат буде продовжено. І якщо буде слаба увага до фільму, то ми там потихеньку підемо на спад, і я думаю, там якісь кінотеатри залишать його, якісь там, скажімо так, великі мережі його просто скоротять. От, тому це все залежить від фільму. Знаєте, з дня прем'єри треба розслабитися, просто далі вже працює кіно. Якщо воно не працює, не працювати воно може не тому, що воно погане, можуть бути різні фактори. Наприклад, зараз ми маємо напередодні Великдень, так? У нас уже от-от. І, наприклад, Західна Україна, Львівщина, Івано-Франківщина, люди на цей вікенд можуть не піти в кіно перед Великоднем, в Страсну п'ятницю і так далі. Не піти, тому що, ну, там приготування до свята. І ми хочемо поїхати зараз і пояснити дуже важливу річ. Про те, що цей фільм є е, шаною і подякою нашим воїнам, і треба пам'ятати, завдяки кому ми святкуємо цей Великдень і маємо можливість. Тому я би рекомендував піти підтримати цей фільм, бо тому що з цього фільму якраз кошти підуть якраз туди, куди треба. От. І тому хочемо наголосити про те, що це хороша місія саме зараз піти. Я, якщо це не спрацює, то ми втратимо перший вікенд якраз, наприклад, там по Західній Україні по цій причині. Так? Тобто тут теж може так спрацювати.
Взагалі дуже багато причин, знову ж таки, якщо говорити про Харківщину, Одещину, Дніпропетровщину, там ці причини не просто через свята, а через те, що постійні обстріли.
Повітряні тривоги, постійно повітряні тривоги. Наприклад, в Дніпрі дуже складно, наприклад, з, з сеансами люди нервуються, приходять на кіно і там доводиться по три рази його дивитися. От, ну, Харківщина то взагалі.
От для таких людей особливо варто зазначити, чи будуть, чи буде фільм на якихось медійних платформах, на кшталт там Мегого, можливо, от там, де можна знову ж таки заплатити за нього обов'язково і подивитися вже безпосередньо в домашніх, наприклад, умовах, чи, на жаль, в умовах сховища.
Угу. Ем, так, ми думаємо про те, ну, звісно, що всі люди не можуть сходити в кіно, <clears throat> особливо більшість військових не можуть сходити в кіно, тому що вони е, на фронті, і це кіно для них, здебільшого, для їх мотивації теж.
Е, тому ми будемо розміщати фільм на платформі однозначно. Е, спочатку у нас буде телепрем'єра. Після завершення кінопрокату це буде телепрем'єра спочатку, і потім ми е, розмістимо на платформі. Якщо це не буде якась велика платформа типу Netflix, то можливо навіть, що ми розмістимо цей фільм на YouTube-сторінці бригади.
Але от якщо ви вже зазначили, що буде Netflix, тобто вже переговори певні ведуться.
Ем, скажу так, що переговорів немає, ми просто складаємо список платформ, до кого б ми хотіли піти. Ем, скажу, в чому проблема Netflix. В тому, що е, Netflix, він е, бере фільми українські для, для, е, скажімо так, декількох територій. Тобто фільми, які ми сьогодні бачимо, українські фільми, які...
У нього якраз регіональна підписка.
Так, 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 так. Тобто регіональна підписка. Тобто вони беруть е, українське кіно для України, і його, наприклад, американці побачити не можуть. Мене цікавить якраз навпаки, мене цікавить американський Netflix, попробувати зайти до них, показати, розказати, пояснити. Звісно, ми получимо жорстке ні, якщо це ні, бо тому що вони опираються виключно на data, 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 на дані, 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 дані. Тобто у них там все по даних. От, якщо якимось чудом вони скажуть, що їхні дані говорять зараз щось інакше, подивляться фільм і якимось чудом візьмуть, то це буде супер, бо тому що ми б закрили одразу місію і міжнародню для цього фільму. Ну, звісно, там лягає на нас дублювання на багато мов. От, але це окей. Ну, тобто це, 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 це головніше так, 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 бо тому що ми б одразу Netflix закрили міжнародні, міжнародну дистриб'юцію.
Найголовніша проблема, щоб воно вийшло на той ринок.
Подивимося, як це все буде. Дуже цікаво для самих нас, дуже цікавий час, дуже цікавий формат. Тому подивимося. Якщо, знову ж таки, якщо нам відмовлять <clears throat> великі платформи, то я думаю, що нам простіше тоді просто його розмістити у відкритому доступі на YouTube-каналі бригади третьої штурмової, і просто люди, добросовісні люди будуть кидати донат, та й все.
Пане Любомире, наостанок я просто зобов'язаний запитати після стільки часу, проведеного з третьою штурмовою. Якби ви обирали собі бригаду для військової служби, вибір впав би сто відсотків на третю штурмову?
Ну, я би десь в розвідку пішов, так. <laughs>
От розвідку, але саме до них.
Так.
От під час служби це якесь відчуття посилилось, чи воно було ще й до того зрозуміле? Знову ж таки, перед ефіром спілкування з вами казав, що третя штурмова – це вже давним-давно культ, який знаний кожним українцем, відео, підтримка, збори, все, знову ж таки, величезний, кру-, дуже круто, що вони медійно себе підтримують, дуже, починаючи від двіжей, які дають майбутнім рекрутам розуміння того, що їх очікує.
Угу.
І закінчуючи, я ж кажу, просто відео нищенням русні. Я сподіваюся, Facebook це не дуже сильно зафіксує те, що я сказав. <laughs> Ем, от це ваше відчуття, що я проходив військову службу в третій штурмовій. Під час зйомок воно тільки посилювалось?
Е, я думаю, що так. Я думаю, що так, бо це такі... Е, Мені дуже подобається відношення до людей в третій штурмовій. Там це, це сім'я. От хто має зв'язок з третьою штурмовою, не дасть брехати, що це сім'я. У них, ну, от навіть рукопожаття там зовсім інші. Ну, це, хто знає, той, той, той бачив. Це пішло з Римської імперії ще. Римські воїни віталися саме так рукою за передпліччя, перевіряючи, чи немає зброї. Ну, тобто, там на передпліччях носили клинки, міг бути захований клинок. І воїни віталися саме рукою, там, умовно кажучи, за передпліччя, <clears throat> розуміючи, що людина беззбройна, їй можна довіряти. Так само цю традицію взяла третя штурмова, там є Азов, до речі. Це такі свої, там є традиції, свої, своя культура ціла, взагалі, там свої такі деталі, там свої патчі в кожного. Ну, тобто, там, це ціла, ціла, ціла культура. Тому, е, так, так, це, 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 це почуття зростало саме через це відчуття. Мені дуже подобається фраза, яка є в фільмі, де говорить один з командирів. Е, ми не жаліємо бійців, але ми їх бережемо. І це дійсно так.
Друзі, я нагадаю, сьогодні про документально мокюментарі, що називають псевдо...
Документально-художній. Документи художні, можна казати.
Просто от визначення мок...
Документально-художній.
мокюментарі ще пишуть як псевдодокументальний фільм.
Псевдодокументальний фільм.
Це воно підходить до «Ми були рекрутами»?
Підходить, просто слово псевдо у людей може асоціюватися з чимось неправдивим. Насправді, краще казати художньо-документальний, тому що це більше, якщо говорити так, творчий переклад буде десь точніший. Тобто ми, ми в художній формі розповідаємо документальну історію.
Друзі, тож сьогодні про художньо-документальний фільм «Ми були рекрутами», про бійців третьої окремої штурмової бригади говорили з його режисером Любомиром Левицьким. Я нагадаю, вже від сьогодні, з другого травня, розпочинається широкий прокат фільму в усіх кінотеатрах України. Тож закликаю йти. По-перше, це важливо через те, що частина грошей, виручених коштів, піде саме на бригаду, на їх потреби. А по-друге, це ще й цікаво, адже такого формату Україна ще не бачила. Тому дуже-дуже-дуже раджу вам відвідати сеанси. Любомир, дякую вам величезне за розмову.
Дуже дякую.
Друзі, я з вами прощаюся вже до завтра.
Дуже дякую.
Обов'язково почуємось. Всім гарного дня.